В обласній лікарні щодня на дзвінки людей відповідають троє працівників. Кол-центр дає можливість пацієнтові записатися до потрібного лікаря телефоном, а тому уникнути живої черги та прийти у призначений день і час, розповідає медична реєстраторка Галина Коритовська. З її слів, окрім цього, тут і консультують щодо вакцинації від COVID-19, а також при необхідності реєструють в електронній системі охорони здоров'я. Один оператор упродовж доби, каже Галина Коритовська, відповідає на понад 50 дзвінків.
Зараз трошечки характер роботи змінився, і саме дзвінки, які зараз дуже багато звернень з військкомату щодо додаткових обстежень, і дуже багато звернень від тимчасово переміщених осіб, які зараз волею часу зупинилися на нашій території, в нас, в нашій громаді. Звернення до різних фахівців дуже є інколи складні пацієнти, бо люди просто як були, так і виїжджали. Ну, зараз обсяг роботи значно збільшився.
На час воєнного стану в обласній лікарні безкоштовно у телефонному режимі надають психологічну підтримку не лише прикарпатцям, а й вимушеним переселенцям. Психологиня Тетяна Колесник каже, також у разі потреби консультують і пацієнтів, які лікуються стаціонарно. За її словами, люди звертаються із панічними атаками та тривогою.
Ці стани все-таки вони є нормальні для цього періоду, тому що зразу запитання: зі мною щось твориться, мені погано, мені здається, що я їду з глузду. І саме головне заспокоїти людину, що це нормально, що ці стани відбуваються і вони як хвиля находять і потім відпливає. Є пацієнт в одному з відділень, в нього є важке соматичне захворювання, але також обтяжено тим, що його син зараз знаходиться на передовій. Тому цей пацієнт зараз під особливим таким доглядом.
За словами завідувачки відділу інформації, комунікації та якості сервісу обласної лікарні Оксани Чайки, разом із цілодобовим кол-центром чергує лікар-терапевт. Він у разі потреби консультує щодо надання першої домедичної допомоги.
Піднявся високий тиск, температура або ще щось. Звісно, ми розуміємо, що працює і відділення швидкої невідкладної допомоги, які консультують, а ми взяли додаткову таку функцію, пропонуємо нашим клієнтам, нашим пацієнтам, які до нас звертаються, для того, щоб вони, можливо, могли зорієнтуватися, чи що можна зробити на першому такому рівні. Номери телефонів нашого кол-центру – це 095 097 303 42 42.
Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.